Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо друге пленарне засідання Перечинської міської ради 45-ї сесії. Ведеться відеозйомка. На порядок з 22 депутатів на сесії присутньо 13 депутатів плюс міський голова. Отже, пленарне засідання є правомочним. І прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших захисників та мирних громадян, які віддали життя за захист нашої держави. Дякую, прошу сідати. У роботі другого пленарного засідання також приймають участь старости сіл, керівник нашої первинної медицини Аліна Варга, молодіжна рада, начальники відділів ЦНАПу. І на тому все. Переходимо до безпосереднього розгляду питань, які виносяться на друге пленарне засідання. На порядок денний виноситься 13 питань і при потребі можемо розглянути додаткові питання у питаннях різних. Чи є в когось? Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Дякую, 13 за, один не голосував. А то я не проголосував. <laughs> Дякую. Чи є в когось якісь запитання, доповнення до порядку денного? Якщо немає, в нас є доповнення до порядку денного. Пропонуємо внести на розгляд додаткове питання про створення спеціалізованих класів, спортивних класів та впровадження в Перечинській територіальній громаді мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів». І ще одне питання про внесення змін в рішення Перечинської міської ради 18.04.2025 року номер 1306 про надання дозволу, але це питання ДСК, ми його розглянемо окремо. Чи є в когось якісь доповнення і зауваження ще до порядку денного? Якщо немає, то я ставлю на голосування зміни до порядку денного. Прошу проголосувати.
Дякую. 14 за. Зміни прийнято. І зараз пропоную, якщо нема зауважень, доповнень, проголосувати порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Дякую, 14 за. Порядок денний затверджений. І переходимо до безпосереднього розгляду питань порядку денного. Перший проект рішення прошу розглянути про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. За основу прийнято. Це земельні ділянки наших жителів нашої громади, які обслуговують їхні житлові будинки. На комісіях питання обговорили, пройшли. І чи є в когось якісь зауваження або запитання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю даний проект рішення на голосування, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Дякую, 14 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання в оренду земельних ділянок ПрАТ «Закарпаття Обленерго» у селі Ворочево. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Дякую, 14 за. Це ділянки, які обслуговують приміщення чи там якісь електричні споруди Закарпаття Обленерго, і вони просять надати їх в оренду. Чи є в когось якісь зауваження, запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Дякую, 14 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про продовження договорів оренди земельних ділянок ПрАТ «Закарпаття Обленерго». Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати.
Дякую, 14 за. Це земельні ділянки, які вже були в оренді у Закарпаття Обленерго. Ми продовжуємо на строк, який завжди, на 5 років. І договір стосується продовження на 10 земельних ділянок. Також під об'єктами Закарпаття Обленерго. Чи є в когось якісь... А, тут ще є продовжити ще 7 ділянок, які були надані від 28.08.2020 року. Чи є в когось якісь зауваження, заперечення, доповнення? Якщо немає, то ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Дякую, 14 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження аналітичного звіту за результатами... Ні, я що пропустив?
Чи то може у вас...
У мене так іде.
Може викинемося. Ну, беріть робочі матеріали.
Тоді переходимо до розгляду про продаж. Ставлю на голосування даний проект. Знаходиться в оренді ТОВ Friendly Wind Technology, передається в суборенду ТОВ управляюча компанія індустріального парку Friendly Wind Technology, яка здійснює загальне управління земельними ділянками індустріального парку. Чи є в когось зауваження, запитання, доповнення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Дякую, 13 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку пай. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. 13 за. За основу прийнято. Це питання на кожній сесії ми розглядаємо про передачу земельних паїв нашим жителям громади, які ще не використали своє право. Ці питання пройшли і на обговоренні на пайовій комісії, і на земельній комісії, тому пропонується зараз затвердити технічні документації, передати у власність дані земельні ділянки. Нема запитань, <clears throat> зауважень? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати.
Дякую, 13 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду в місті Перечин, вулиця Ужанська, 33. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. 13 за, за основу прийнято. Це земельна ділянка під колишнім підприємством заводу «Стеатит», яке викупило управляюча компанія індустріального парку Friendly Wind Technology, і ми даємо їм дозвіл на розроблення проекту землеустрою. Орієнтовна площа тут є чи ні?
400.
Орієнтовна площа 4,7 гектара, яка дотепер не приносила нам користь. На кінець то вже буде в оренді, буде давати і податки, і розміщення виробничих просторів. Як? Да, вулиця, завод «Стеатит» був зареєстрований по вулиці Ужанська, 33.
Да, адреса їхня.
Тому і така адреса. Немає запитань, зауважень? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Дякую, 13 за, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання в оренду земельних ділянок несільськогосподарського призначення. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Так, якісь нові ділянки чи що?
Ні, то да, це нові ділянки, надаємо в оренду земельних ділянок.
Це не продовження?
Ні.
Але де то є?
То коло колгоспа, це не
Дякую. 13 за, за основу прийнято. Я так розумію, що це земельна ділянка перша Ковач. Це село Зарічево?
Заріччя Меру 5, десь коло колгоспа.
А це колгосп, вони щось там викупили, так?
Коло колгоспа, да. Да.
Так, це власність є і викупили, ми передаємо в оренду. І друга Клевер і Компас.
Друга ще на Кунському.
А ще одна ділянка на Кунському, також в Зарічеві.
Теж в Заріччі. Угу.
І третя ділянка ТОВ Клевер і Компас, яка розміщена в місті Перечин, вулиця Богдана Хмельницького, 26.
Під їхню насосну станцію.
Під їхню насосну станцію, ну, водозабору, який вони мають свій автономний. Чи є в когось якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення?
Немає. Тоді ставлю на голосування, щоб даний проект рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати. Дякую, 13 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про скасування пункту 36 рішення Перечинської міської ради третьої сесії 6-го скликання від 20 жовтня 2011 року номер 74. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. За основу прийнято. За заявою письмовою громадян Бодак ГП і Кутлик ОІ. Вони просять скасувати рішення про те, що їм виділяла земельна ділянка по вулиці Промислова в місті Перечин. Ми задовольняємо дане їхнє прохання і пропонуємо прийняти відповідне рішення міської ради. Чи є в когось якісь зауваження, запитання? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Дякую, 13 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження аналітичного звіту за результатами аналізу проведення містобудівного моніторингу села Сімер Перечинської територіальної громади Ужгородського району Закарпатської області. Ставлю даний проект рішення на голосування, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Дякую, 13 за. Ви знаєте, що ми прийняли рішення про внесення змін у генеральний план села Сімер. І для того, щоб роботи могли по ньому продовжуватись, ми маємо затвердити аналітичний звіт. Звіт готовий, наш архітектор підготував і зараз пропонується на сесію його затвердження. Чи є в когось якісь запитання, зауваження? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Дякую, 13 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Перечинський ЦПМСД Перечинської міської ради. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати.
Дякую, за основу прийнято. Зміни стосуються лише зміни району, тому що Перечинського району вже немає на Ужгородський район. Думаю, що ні у кого немає заперечень. Тому ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Дякую, 13 за, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення Перечинської міської ради номер 1082 від 11 липня 2024 року про реорганізацію Сімерківської гімназії Перечинської міської ради Закарпатської області шляхом пониження ступеню у комунальний заклад Сімерківська початкова школа Перечинської міської ради Закарпатської області. Ставлю на голосування даний проект рішення для того, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати.
Здоров'ячка.
Дякую, 13 за. За основу прийнято. Роз'ясню трошки, щоб всім було зрозуміло, що при певних обставинах у Семірках можливе пониження ступеню гімназії до початкової школи, тому що зменшується кількість дітей, але ми цим самим рішенням, продовженням, ми даємо ще строк на рік. Якщо через рік там буде все нормально, діти буде достатньо, ми не будемо понижувати ступінь. Якщо не буде і доведеться понижувати, тому тоді ми приймемо рішення про пониження ступеню. А поки що, ну, підстав немає, але згідно закону таке рішення має передувати рік перед прийняттям обговорень, громадських обговорень. Тому хто там налаштовує людей чи депутатів, що це рішення про закриття школи, це абсолютно не так. Чи є в когось запитання, зауваження, доповнення?
Продовження обговорень.
Продовжуємо обговорювати про можливе пониження ступеню, але не понижуємо. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. 12 за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до програм. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу.
Так, прошу ще раз. Не спрацювали пульти. Прошу ще раз поставити на голосування за основу. Прошу голосувати. Ви направляйте сюди, от, на стіл. 13 за, рішення прийнято. За основу. Це знову на кожній сесії до зміни програм стосується технічних моментів, де зміни доповнюються, наприклад, у нас свято якесь не було в програмі культури, ми додаємо свято або обсяг фінансування і так далі. Це такі технічні моменти, які на кожній сесії ми голосуємо. Чи є в когось якісь питання до даного проекту рішення? Немає, тоді ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Дякую, 13 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення першого пленарного засідання 40-ї сесії Перечинської міської ради 8-го скликання від 5 грудня 2024 року номер 1223 про бюджет Перечинської міської територіальної громади на 25 рік зі змінами. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Дякую, 13 за. Я зачитаю, які зміни вносяться. Зокрема, ми виділяємо кошти на будівництво спортивного майданчику зі штучним покриттям в селі Ворочево 690 тисяч гривень. І на цьому у нас є повне фінансування, тому, Юрій Іванович, треба то прискорювати. І староста села. Я староста. Далі ми виділяємо 450 тисяч гривень на послугу з промивки свердловин на нашому водозаборі і 25 тисяч гривень для таблетованої солі для водозабору, так розумію, в Яслищі. Також ми виділяємо 619 тисяч гривень на послугу по внесенню змін до генерального плану міста Перечин, хоч така послуга по попередніх розрахунках буде коштувати від 2 мільйонів до 2 700 мільйонів, але ми хоча б стартуємо і оголосимо тендер на виготовлення змін до генерального плану міста Перечин. Також ми виділяємо кошти по сплаті судового збору фінансового управління Державної районної адміністрації. Це ще за колишній фінвідділ Перечинської районної державної адміністрації, який заборгував за електрику, і зараз ми там 3028 гривень довиділяємо.
Також виділяємо на матеріально-технічне і фінансове забезпечення заходів програми філії Державної установи «Центр пробації» в Закарпатській області 300 тисяч гривень. Відділ освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту. На капітальний ремонт шкільного подвір'я та огорожі філії опорного закладу початкова школа імені, це наша початкова школа, 1 500 000. На реконструкцію спортивного майданчика героїв імені 68-го батальйону, а це фактично стадіон, просто так назву дали, ми колись невдало, 800 тисяч гривень. І відділ охорони здоров'я на відшкодування вартості лікарських засобів 330 тисяч гривень. Загальна сума становить 8 мільйонів 37 тисяч гривень. Чи є у когось запитання, зауваження? Прошу.
Ще 14 липня Кабінет міністрів України затвердив постанову про розподіл освітньої субвенції з 1 вересня до кінця року.
Ага.
Пропонуємо затвердити, буквально це після вчора ми отримали цю постанову, 11 мільйонів 861 тисячу 400 гривень. Це на оплату праці педагогічним працівникам з виховання.
У нас було виділено державної субвенції лише до вересня місяця, зараз з вересня місяця до кінця року, так? Досить мало. Добре.
Ми вже докладали місцевий бюджет.
Якщо немає...
І в цьому році ми вже докладали в першій половині місцевий бюджет.
Угу. Якщо немає зауважень, запитань, ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Де доповнення? 13 за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання, яке ми виносили додаткові, про створення спеціалізованих спортивних класів та впровадження в Перечинській територіальній громаді мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів». Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Дякую, 13 за. Ми тільки що на комісіях обговорили це питання. Створюємо спортивні класи у селі перший, у селі Сімері Зарічеві в Перечині, і п'ятий клас створюємо у ліцеї героїв імені Героїв 68-го батальйону. Це дасть додатково дітям можливість більше рухатися. В початкових класах це буде у вигляді забав, руханки, а вже в п'ятих класах буде більш такого спортивного напрямку. Ми, прийнявши це рішення, на наступних сесіях будемо виділяти кошти на додаткове харчування для цих класів.
Це сучасна така підхід до виховання дітей. Я вважаю, що це дуже позитивно, тому що наші діти рухаються недостатньо. Чи є у когось якісь запитання, зауваження? Немає, тоді ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Дякую, 13 за, рішення прийнято. На цьому порядок денний вичерпано, але я пропоную не закривати цю сесію, тому що ми буквально, можливо, до кінця місяця маємо прийняти рішення про створення в одній із шкіл школи енергонезалежності. Попередньо це є школа, ліцей імені Героїв 68-го батальйону. Це означає, що ми маємо зараз вирішити питання про встановлення на цій школі сонячних батарей з акумулятивними можливостями, щоб при блекаутах ми могли як мінімум цілодобово забезпечити життєдіяльність цієї школи. Тому от це лише буквально на цьому тижні питання постало, хоча вже розроблялося давно, у нас буде необхідність таке рішення прийняти. Тому не закриваємо, ще третє пленарне засідання буде. Крім цього, я хочу кожному депутату вручити брендбук, який підготували наші партнери Clever and Compass в співпраці із індустріальним парком Friendly Wind Technology і іншими партнерами, який ми презентували зараз у Римі на конференції URC по відновленню України. Тому прошу, або візьмете і будете виходити. Ще хочу вас запевнити про те, тому що полеміки різні ходять, я спеціально не виключаю ефір, про те, що все далі нагнітають ситуацію про школи. Я казав і кажу, школи ремонтуються в Перечині для тих дітей, хто тут вчиться, і для тих, хто тут буде жити і вчитися. Не для інших. Ніхто з Краматорська тут не буде привозити дітей, щоб вони вчилися, а самі жили в Краматорську. А чому називається Краматорський ліцей? Тому що фінансує Краматорська міська рада як ремонт, так і педагогічний колектив, і технічний колектив. А будуть там навчатися діти всі з усієї України, але які живуть у Перечині та околицях. Тому можете заспокоювати наших людей, що ніякої трагедії нема, а думаю, 1 вересня це вже стане наявним, коли всі побачать і результат, і гарну школу, і коли наші люди ще більше захочуть туди давати своїх дітей. Дякую за роботу і чекайте повідомлення про третє пленарне засідання.